Михайло Мудрик віддав асист, але все одно провів млявий матч за Челсі. Реакція на це Почеттіно та експертів. Лунін виконав фантастичну роботу у грі проти Атлетіко. А на рахунку Анатолія Трубіна ще один кліншит за Бенфіку. Вітаю вас, друзі! Макс Коляда, ваша вподобайка. Ми стартуємо. Ну, ви вже вгадали, з трансферів ми стартуємо. Грузинський центральний захисник Лука Лацабідзе став гравцем Шахтаря. Повідомляє офіційний сайт клубу, 19-річний захисник переходить до Шахтаря з тбіліського «Динамо». Контракт із гравцем розрахований до 31 грудня 2028 року. В Грузії зараз йде топове покоління, напевно, найкраще в їхній історії. Шахтар думає, що буде щось типу як у Боснії років 10 тому, коли виросла плеяда топових футболістів, які роз'їхались у топові чемпіонати. Бразильський центральний півзахисник Талес Коста перейшов у Полісся, повідомляє офіційний сайт клубу. Термін контракту 4 роки. Цей футболіст є вихованцем футбольного клубу Сан-Паулу. Непогана банда у Поліссі збирається. Розіграш кубку буде дуже цікавим, не кажучи вже про чемпіонат. І вже прямо зараз ми йдемо до наших у Європі. Нині трансферної інфи, дуже цікавої трансферної інфи, небагато. А про Минай, я так зрозумів, вам чомусь не цікаво слухати, які там у них трансфери. Чому? Український нападник Сандерленда Назарій Русин відзначився у матчі 30-го туру чемпіоншипу проти Мідлсбро. На 83-й хвилині після пасу від Джека Кларка Назарій пробив приблизно з лінії штрафного. Голкіпер не зумів відбити удар у ближній кут, і рахунок став рівним. Ну, власне, розім'явся на п'ятикласниках, про це ми, до речі, в одному з наших минулих відео розповідали. І от нині вже в першості запалює. Арсенал вдома переміг Ліверпуль 3-1. Олександр Зінченко вийшов у старті і відіграв увесь перший тайм. Але по перерві Мікель Артета випустив замість нього номінального центрального захисника Якуба Ків'йора. Цікаво почути причину. І, можливо, причина в пошкодженні Зінченка, яке йому дошкуляє вже досить давно. Ось що на цей рахунок сказав Мікель Артета. Зіна два останні сезони дуже травматичний. Одна й та сама травма. Не долікували та кинули в бій проти шпорів в минулому році, одразу рецидив і хронічна до кінця кар'єри. І беручи до уваги темп АПЛ, тут справді дуже тяжко залікувати травму будь-якого гатунку, оскільки матчі регулярно, в цих матчах темп просто шалений, і будь-яке ушкодження, воно справді може мати дуже великий вплив на твою кар'єру. Питання в чому? Можливо, слід бодай місяць дати Сашку перепочинок, аби повністю вже вилікуватись від того ушкодження, яке йому дошкуляє і дошкуляє. І далі буде тільки більше користі, а то травма, потім трішки пограв, знову ця ж травма, потім знову, знову, знову і так далі.
Кому то потрібно? Арсеналу, я думаю, ні. Та й збірні України, я думаю, також. До речі, друзі, вже сьогодні колишній клуб Олександра Зінченка Манчестер Сіті грає проти Брентфорда. Прогноз на цей матч можете робити у Фавбет. Лінк лишаю у закріпленому коменті, там же на вас чекає бонус до 10 тисяч гривень на перший депозит і 300 фріспінів. Ну а головне, будьте всередині гри разом з Трибуна та Фавбет. Бенфіка перемогла Жил Вісенте у чемпіонаті Португалії з рахунком 3-0. В Анатолія Трубіна черговий сухий матч. В кінці поєдинку український голкіпер здійснив ефектний сейв після непростого удару суперника. Як же спокійно тут зіграв наш воротар. І насправді я дуже сильно кайфую від українських голкіперів у Європі. Кожен матч якась дуже крута дія чи сейв, і це дуже файно. Український нападник Жирони Артем Довбик зможе зіграти проти Реала, якщо не трапиться нічого нового, повідомляє журналіст Ніл Сола. 26-річний футболіст відчуває дискомфорт у меніску, але проведені вчора тести виключили серйозну травму. Це прекрасно. Дубль вершковим, скоріньте. І я не можу втриматись, далі ми теж будемо говорити про наших голкіперів. Звісно, мова піде про Андрія Луніна, який провів черговий дуже сильний поєдинок за мадридський Реал. Вершкові зіграли в нічию з Атлетико у матчі 23-го туру чемпіонату Іспанії 1-1. До 93-ї хвилини Андрій Лунін зберігав свої ворота сухими, але гол Маркоса Льоренте приніс матрацникам нічию. Софаскор оцінив гру українця в 7,6. Це дуже солідна оцінка. Звісно, друзі, не можу не показати вам також найкрутіші сейви від Андрія Луніна в цьому матчі, зокрема після удару Грізмана п'ятою. Андрій знову феєрив і тягнув Реал як міг, але все ж нічия і цілком зрозумілі емоції після цього поєдинку. Але які тут можуть бути питання до Луніна? Надійно, якісно і ефектно, що не можна радувати. І народ, проявіть свою активність і поставте багато-багато вподобайок Луніну за його перформанс. До речі, про активність. А ви знали, що Трибуна є найбільшою спільнотою спортивних уболівальників? Реєструйтеся за посиланням в описі до відео, підключайтеся до обговорень у коментарях, чатах та блогах. Ви можете не лише читати чиїсь матеріали, а й публікувати у блогах свої. Найкраще потрапляють на головну сторінку, і для багатьох це вже стало початком кар'єри у спортивних медіа. Ну і крокуємо далі до Михайла Мудрика. Вчора Челсі провело поєдинок проти Вулвергемптона. Мудрик в тому матчі грав і навіть віддав асист. Але цим не обмежимось. Є дещо цікавеньке, про що ви точно не чули. Почнемо з коментаря Маурісіо Почеттіно, котрий дав його ще до гри. Так, зараз він на лаві запасних. Справа в формі гравця протягом сезону. Чи ти тримаєш гарну форму і чи ти показуєш найкращі результати. Звісно, йому потрібно вдосконалюватись. У нього дивовижні якості та потенціал, проте це командна гра, а не теніс. У нас є гравці, яким потрібно покращувати саме командну взаємодію. Якщо ти бачиш гру Мудрика, вона вражає, але потім потрібно адаптуватись і грати на команду. І власне цей коментар Почеттіно до гри, він і описує повністю саму гру проти Вулвергемптона. Але що ж там по діям Мудрика в цьому матчі? Михайло з'явився на полі на 73-й хвилині замість Рахіма Стерлінга, а на останніх хвилинах основного часу віддав асист на Тіагу Сілву. Статистичний портал WhoScored оцінив гру українця в 6,7. Це найвищий бал серед усіх гравців, які вийшли на заміну в складі обох команд. Трибуни через півроку. Мудрик отримав найвищу оцінку серед гравців, що вийшли на заміну після 80-ї хвилини та перейшли в АПЛ з чемпіонату України та мають ім'я Михайло. І знову зганьбився в інсті, визвав фана один на один. Про цю дуель, якщо її так можна назвати, поговоримо за хвильку. Зараз же хочеться привести коментар одного з екс-футболістів АПЛ, у якого запитали, що на рахунок Мудрика думаєш? І от що він відповів. Там в Челсі гравці з восьмирічними контрактами, але я би не дав їм навіть однорічний контракт. Мудрика купили за 70 мільйонів фунтів, він зараз не коштує і 7. Він втратив м'яч 15 разів після того, як вийшов на поле. Абсолютний шок. Звісно, такий хейт, він не є прям супер об'єктивним і адекватним, але певна доля правди все одно тут є. До Мудрика останнім часом є питання. Конкретніше сформулюю, є питання до його прогресу в Челсі, а точніше відсутності цього прогресу. Але добре, якщо Місько би просто працював собі, набирав оберти і так далі, але ж спливають ще подібні історії, як наступна. Після завершення цієї гри один з фанатів лондонців написав Мудрику в особисті повідомлення в Директ Інстаграму: що з тобою не так? Ти забув, як грати у футбол? Це недостатньо добре, потрібно щось міняти. Можливо, проведи якісь заняття з грою один проти один. Завжди, коли ти граєш, у нас на одного гравця менше. У відповідь Мудрик запропонував уболівальнику саме йому вийти один на один, але не просто так, а на 10 тисяч фунтів стерлінгів. І питання, що це і про що це? Що це за реакція? Чому подібна реакція на такий цілком зрозумілий і адекватний, до речі, коментар? Чому, приміром, не можна написати «Sorry, нині в поганій формі, але буду набирати оберти, щоб ти ніколи не писав подібні коментарі, а тільки радів за гру Челсі і, зокрема, за мою гру»? Пишуть: Міш, коли заб'єш? Ну, ми зачекалися вже, може щось зміниш. Що? Ідемо один на один грати? Ти взагалі вмієш грати в футбол? Погодьтесь, якось максимально неадекватно. Якщо ви, друзі, з цим згодні, напишіть коментар і поставте цьому відео вподобайку. А у мене все. Бережіть себе і па-па. На зв'язочку.